Дні з шістнадцятого по двадцяте травня стали тими днями, коли більшість українських медіа, а також політики і публічні люди згадували Маріуполь. Хтось нагадував про кількість загиблих у місті, хтось знову і знову казав про долю полонених, які, попри обіцянки влади, досі знаходяться у полоні. Було дуже багато публікацій про долю маріупольців, які залишилися в окупації. Люди, які не втрачали, часто засуджували тих, хто втратив все. Або навпаки, намагалися виправдовувати людей так, ніби вони чимось завинили. І мені особисто здається, все це геть неправильним, бо єдиною темою, яку треба і варто піднімати в таку сумну річницю, це тему відновлення справедливості. Справедливості і щодо полонених, і щодо людей, які вижили у цій страшній м'ясорубці навесні дві тисячі двадцять другого року, справедливості щодо загиблих. Тож, що там сталося у Маріуполі, в його історії, трагічної, трагічної і унікальної навіть для цієї страшної війни? дві тисячі чотирнадцятого року Маріуполь перетворювали з одного боку на форпост, з іншого – на вітрину Донбасу. Цивільна влада міста намагалася, щоб всі навколо не помічали війни. Військові, які виконували свою роботу, навпаки, намагалися зробити так, щоб життя міста було підпорядковано цілям захисту держави. Були такі суперечки, проте за вісім років, що тривала гібридна війна, вони якось всі притерлися обі сторони, і на початок дві тисячі двадцять другого року ми опинилися в ситуації, коли ніхто, майже ніхто не вірив в те, що Росія таки розпочне повномасштабне вторгнення і почне просуватися на схід, захоплювати нові-нові українські міста, в тому числі і Маріуполь. Тож місто виявилося абсолютно не готовим відбивати таку російську навалу в таких страшенних масштабах. Дуже швидко, через військову помилку, місто опинилося в повній блокаді ворожих сил. Можливо, це була не помилка, ми не знаємо. Можливо, це було усвідомлення, усвідомлене рішення командування здати місто для того, щоб врятувати столицю. Ми не знаємо і не будемо про це казати, бо це насправді вже не так важливо із сьогодення. Маємо те, що маємо. З перших годин повномасштабного вторгнення Маріуполь почали масово обстрілювати, а вже другого березня в місті зникла електрика, вода, газ, зв'язок, інтернет відповідно. Дуже поступово зникали медикаменти, їжа, Люди помирали. Щоденно помирали від бомбардувань під бомбами, від голоду, від спраги, від ненадання медичної допомоги. Сотні людей щодня. Їх не ховали, прикопували на дитячих майданчиках у дворах біля будинків, витягували на проспекти, складували на балконах. Собаки тягали шматки чоловічого м'яса у своїх пащах. І цей апокаліпсис тривав вісімдесят шість днів. В цей час на національному телемарафоні не було жодної згадки про Маріуполь. Тиша. Розповідали про ситуацію на Сумщині, Чернігівщині, про те, що відбувається навколо столиці. Маріуполя нема. Країна не знає, що тисячі людей в двадцять першому столітті щодня гинуть під бомбами. В квітні розпочались перемовини в Стамбулі. Українська і російська сторона намагалася знайти точки, за яких могли би припинити цю війну за столом переговорів. Проте раптом вони були перервані через страшну правду, яка відкрилася у Бучі. Той зло, масштаби злочину Бучі вразили президента Зеленського, українську владу настільки, що вони припинили будь-які переговори про встановлення, про припинення вогню. І тут виникає логічне питання. В цей час в Маріуполі кількість вбитих людей рахувалася вже десятками тисяч. Чому це не було причиною для призупинення переговорів? Чому слово «Маріуполь» не пролунало у Стамбулі жодного разу? Все це частини великої несправедливості, які відчувають маріупольці щодня. Коли вони нарешті почали вириватися самотужки з блокадного Маріуполя, хтось піш, пішки, голодні, голодні, без майна, поранені, без кінцівок, зі страшенними П Т С Рами, вони виїжджали до України на територію підконтрольну українській владі і розраховували на особливе до себе ставлення. Але не склалося. На сьогодні ми маємо ситуацію, коли саме ті, хто найбільше постраждав від російської агресії, хто втратив все від трусів до квартир, не отримують практично жодної допомоги від держави. Державна влада відмовляється виплачувати компенсації за втрачене майно таким людям. Президент України досі не підписує закон, ухвалений Верховною Радою ще в грудні двадцять четвертого року, номер закону сто одинадцять шістдесят один, про те, щоб Людям, чиє майно залишилося в окупації, нарешті розпочали виплачувати компенсаційні гроші. Це не пріоритет президента України. Для маріупольців, для більшої частини маріупольців скасували навіть ту мізерну допомогу у дві тисячі гривень, яку вони мали на початку повномасштабного російського вторгнення. Проте влада не соромиться звинувачувати людей, які залишилися в окупації, в тому, що вони там, власне, і залишилися, і не наважилися чинити опір російській агресії. Все це є великою несправедливістю, яка розбурює суспільство і нарива, от, робить ситуацію із маріупольцями, із мешканцями інших міст, які опинилися в окупації, так взрив, вибухонебезпечно, я би так сказала. Більша частина маріупольців до цього моменту не казала, не ставила до влади жодних питань, відкладаючи все це, всі ці гострі і неприємні розмови на потім, на після деокупації. Проте, коли зараз вже українська влада припинила повністю розмови і про контрнаступ, і про деокупацію, звільнення українських територій, про вихід на кордони, коли всі ці розмови вже не ведуться зовсім, відкладати розмову про те, що насправді відбулося, вже немає сенсу. Ми не можемо вимагати від світу справедливості. За три роки повномасштабної війни ми всі зрозуміли, що він дуже-дуже несправедливий, що в цьому світі кожен тільки за себе. Проте ми можемо вимагати справедливості від своєї власної влади, справедливості і чесних відповідей, що насправді сталося навесні дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі. Хто в цьому винен і хто має понести відповідальність.